Завершенням тренувальних зборів. Це були найдовші збори в історії «Динамо Київ». Більше ніж місяць ми пробули у Туреччині. Які підсумки можна підвести?
Підсумки: ми підготувалися до сезону, плідно провели багато спарингів. Хотіли сьогодні перемогти на гарній ноті, поїхати додому, але результат нічийний. Важка гра, дуже, дуже важка гра. Багато боротьби було, але такий підсумок.
Ще один рекорд у «Динамо Київ» по кількості матчів. У нас було 14 офіційних товариських поєдинків на цих зборах. Дуже насичений графік, чи немає втоми?
Втома, звичайно, є. Також десь, можливо, сьогодні не вистачало нам емоцій, тому що багато матчів, багато дуже сил було потрачено, витрачено, але десь не вистачило нам цих емоцій та сил сьогодні.
Який у тебе найособливіший момент запам'ятається з цих зборів, можливо, якийсь найприємніший?
Не знаю, їх було багато. Кожний вихід на поле для футболіста, грати за команду «Динамо Київ» це вже дуже приємний момент. Але, ну, важко сказати, ми тут були майже 30-37 днів, так? 35-37 днів, було дуже багато тренувань, дуже багато емоцій різних. Спочатку було важко, потім було трошки легше вже, а під кінець знову було важко. Тобто, ну, це збори.
Тобто ми можемо вже сказати, що зараз «Динамо готові до сезону?
Це вже покаже сезон, але, ну, я вважаю так, ну, ми дуже довго тут працювали, дуже важко працювали. Так що повинні бути готові, я вважаю.
Тож збори завершення, які зараз плани у київського «Динамо» на найближчі такі дні?
Завтра ми цілий день будемо добиратися до Києва. 28-го містер сказав, що у команди буде вихідний. Потім вже з 1 березня будемо готуватися до Інгульця.
Валік, я думаю, що ми маємо подякувати нашим героям ЗСУ, адже маємо нагоду зараз знаходитися тут, на тренувальних зборах у комфортних умовах.
Так, багато було вже сказано і треба це багато раз повторювати. Завдяки їм ми займаємося улюбленою справою. Я знаю, що також болівальники дивляться, і якщо в них є така можливість, дивляться деякі матчі, вони цікавляться, як команда зіграла, якщо ми десь не перемогли, вони задають питання, чому так, так. Ну, тому ми граємо для них, для наших болівальників, які зараз в Збройних силах, та для всіх воїнів, які зараз боронять нашу землю.
Дякую тобі, бажаємо удачі. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!
Пані та панове, закінчуємо наші тренувальні збори та закінчуємо цю трансляцію. Дякую, що були разом з нами. Слава Україні! Слава нашим героям!